Ну, напевно, він уже свою місію виконав, і нова людина, можливо, буде краще виконувати свої обов'язки. Можливо, і потрібно змінювати людей на краще буде.
<laughs> Якщо чесно, я в шокі від нашої корупції. Якщо він, вибачте, гад, то, звісно, треба їх убирати.
Ну, дуже соромно, що під час війни, коли хлопці віддають саме цінніше, що є в них, це своє життя, такі корупційні скандали. Ну, совість повинна бути в людей, хоч якась.
Я, в принципі, не занурювалася в це питання. Я довіряю нашому і Кабміну, і Верховній Раді. Якщо вони так вирішили, то це буде добре.
Кідь у нього знайшли щось, що він там підозрюють його у кражі або щось, то не дуже йому личить управляти армією. Мені це так видить. Зміни мають бути, тому що мають бути, але все треба робити розумно.
На переправах коней не міняють. Розумієте, він багато зробив. Може, помилки в кожної людини є, але він багато зробив для країни. І оце моя остання думка.
Справа не в міністрі. Справа в той системі, яка була останні там 10, 20, 30, 40, 50 років. А одна людина, на жаль, не може все змінити, бо ви ж розумієте, він очолює це все, а під ним десятки, сотні, тисячі людей, які звикли жити, працювати по-старому. Не на часі.
Як може бути яйця по 17, коли на базарі чи де було по 8? Це грабльож. І форма воєнна теж не добре. Ну скільки можна грабити народ воєнних во время війни? Так це ні, він же юрист просто, не воєнний, не розбирається, добре, що його зняли. Юристи чи що люди? Знають, як обійти закони, як красти. А треба, якщо воєнний, значить воєнного поставити, який розбирається у воєнних ділах.